Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би розглянути захоплюючий світ децентралізованих фінансів, де загальна вартість заблокованих активів перевищила магічну позначку у п'ятдесят мільярдів доларів. Це досить таки цікава тема, тож пропоную її розглянути. Тут на передовій стоїть ефір, лідер веб три, який майже наполовину домінує загальну вартість заблокованих активів. Але не варто забувати про захопливих конкурентів, таких як Solana, Cardano та Avalanche, які активно розширюють свої децентралізовані фінанси за допомогою цінних протоколів. І ось що є самим захоплюючим. Саме ці блокчейни першого рівня показують вражаючий рух своїх власних токенів, таких як Solana, ей ді ей та AVAX, які живлять свої екосистеми витратами та попитом на стейкінг. А Ether від ефіру також взяв участь у цьому захоплюючому розвитку DeFi. Тож, тепер давайте розглянемо більш детальніше трійку лідерів за даними від DeFi Llama. Також перед початком цього відео хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, це лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний актив, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також хочу порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. А тепер переходимо до огляду останніх новин. І так, свою розповідь я хотів би почати з такого активу, як ефір. Ефір – це справжній пенсіонер серед децентралізованих фінансів. Зараз ефір торгується на рівні дві тисячі двісті п'ятдесят доларів, і важко не помітити його вплив на ринок DeFi, де він майже наполовину контролює загальну вартість заблокованих активів. А за останні двадцять чотири години ціна ефіру може і падала трохи на один відсоток, але треба дивитися на всю картину загалом, а саме з початку року ефір показав зростання більш ніж на вісімдесят три відсотки. І ось що в свою чергу є досить таки цікавим, а саме число ем кап ті ві ел, яке вказує на перекуплені чи недопродані активи. Ефір має низьке співвідношення в дев'ять цілих п'ять десятих, що вказує на те, що його можна вважати недооціненим. Загальна вартість заблокованих активів ефіру зросла на п'ятнадцять відсотків за останній місяць, але обсяг DeFi за останні двадцять чотири години становить вражаючі два мільярда доларів. Тож в такому випадку ефір продовжує не просто бути лідером, але й активно зростати, нагороджуючи своїх прихильників. Давайте перейдемо до наступного захопливого проєкту, а саме Solana. Solana долучилася до лідерів DeFi завдяки близько одному мільярду заблокованої вартості. Ця екосистема швидко зростає, і тепер Solana є одним з найцікавіших варіантів для тих, хто шукає можливість у децентралізованих фінансах. Наразі ціна Solana складає сімдесят шість доларів, незважаючи на зниження близько чотирьох відсотків за останню добу. Але ось що є головним у Solana, а саме показник вражаючого росту на шістсот відсотків. Звісно, такий успіх може вказувати на перекуплені активи, адже співвідношення ем кап ті ві ел становить тридцять дві цілих сімдесят дві сотих.
Трошки назустріч ризикам, але якщо Solana продовжить приносити цінність своєї екосистеми, то це висновком може виправдати зростання попиту на цей токен, так що майте цей проект на увазі. І останнім проектом у цьому списку є Avalanche, який обіцяє бути перспективним вибором для інвесторів у криптовалюті. З дев'ятьсот мільйонами доларів заблокованої вартості серед трьохсот п'ятдесяти протоколів Avalanche показує вражаючий ріст, подібно до свого токену AVAX. На момент запису цього відео ціна AVAX становить тридцять дев'ять доларів і піднялася на двісті сорок відсотків з початку дві тисячі двадцять третього року. AVAX також є ще одним проектом, який показав активний зріст в останні місяці з сорокавідсотковим зростанням вартості його екосистеми. Отже, у висновку, якщо ви шукаєте надійні проекти DeFi, то Ефір, Solana та Avalanche – це ті, які варто розглядати. Однак не треба також забувати, що криптовалюти – це ризиковані активи і слід завжди слідкувати за ринковими тенденціями та ефективно керувати ризиками. Дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ви думаєте про це все, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей далі більше.